Всім привіт! Меню вихідного дня. На сніданок у нас така піца на слоєно-дрожжевому тісті, італійські трави, кетчуп, смачна ковбаска та смачний сирочок. Вчора готувала ще салат мімоза, залишився. Смажу курячі біточки в подвійному клярі. Також підготавлюю, зараз буду готувати мусаку. Це, ну, овочна лазанья. Вместо листів лазаньї буде баклажан обсмажений. Обсмажила. Далі делаю болоньєзе. Це у мене синя цибулька обсмажена. Далі тут фарш асорті свино-говяжий. І коли обсмажиться, добавлю трошки кетчупу. Очистила картоплю. Ну що, наша мусака або овочна лазанья зібрана, значить, змащуємо низ соусом бешамель, це шматок вершкового масла, трошки муки, вершки або молоко. Робимо такий соус. Далі викладаємо обсмажені а, в муці підсолені баклажани. Далі соус болоньєзе, це обсмажена цибулька, обсмажений фарш з різними спеціями, трошки томатної пасти або кетчупа солодкого. Смащуємо фаршем. Далі білий соус, баклажани, фарш. А всередині і зверху я поклала ось такий гарно, який плавиться сир. І в духовку на сто вісімдесят градусів, буквально на десять хвилин. І буде вам смакота. Ну що, мої рідні незнайомці, от і наша мусака вже готова. Я її продержала до п'ятнадцяти хвилин. Ось така вона ароматна, красива. Дуже-дуже смачна, тому що навіть самі по собі всі інгредієнти соусу дуже смачні. Так що готуйте. Я думаю, що зараз сезон баклажанів, це ідеально. От, і зараз покажу вам наш фруктовий десерт, який буде дуже смачний фруктовий. Вчора була ярмарка, набрала всього. На цьому все. Всім смачного, гарних вам покупок, смачної їжі, чудового настрою. Тримаємося. Слава Україні! Героям слава! Бувайте! Та смачних фруктів. Це дуже солодка слива, алича. Ось такі молоді яблучка, дуже смачні персики. Ще ось такий кавунчик, диньки.